Я пригаю, ні, тут нема матрасу. Дивіться, спальне місце, метр сорок на два. Це ліжко йде, дивіться ближче, дивіться, це ліжко йде з масиву ясеня і з масиву дуба. Оце йде дуб, а це йде ясень. Спальне місце метр сорок на два в білому кольорі, патина срібло. Спальне місце метр сорок на два. Спальне місце метр сорок на два. Ламелі йдуть досками, бачите? У тих ліжках ми даємо доски. Вот. І ціна такого ліжка, ціна такого ліжка чотирнадцять тисяч гривень. Увага! Доставка безкоштовна в любе місто України. чотирнадцять тисяч гривень, доставка безкоштовна, метр сорок на два. І ще я вам розкажу за матрас. Отакі матраци маємо, якщо метр шістдесят на два, ціна десять п'ятсот, тако тюбіку скручений, десять п'ятсот, доставка безкоштовна. Кому треба, це безпружинний матрас, доставка безкоштовна, номер телефону.